Ще не світало, ще й ранкова зора не зайнялася, як батько збудив Сергійка і сказав: "Ходімо в поле, послухаємо жайворонкову пісню". Син живенько встав, одягнувся, і вони з батьком пішли в поле. Небо на сході стало рожево, небосхил щохвилини світлів, зорі згасали. І тої ж хвилини Сергійко почув дивну пісню, немов над полем хтось натягнув срібну струну. І вогняна пташка, доторкаючись до неї крильцями, розсипає над степом небесну музику. Сергійко затамував дух. Йому спало на думку: а якби ми з татком не спали, чи жайворонок все одно співав би? "Татку, – тихо спитав Сергійко, – а ті, хто зараз сплять, не знають цієї музики?" "Не знають, – прошепотів тато, – які вони бідні".